Вітаємо на нашому каналі TEPLEX. Сьогодні ми розповімо, як обрати поверхневий насос, щоб він працював довго та ефективно. Що таке поверхневий насос? Це пристрій, який призначений для перекачування води із джерел, розташованих близько до поверхні. На що потрібно звернути увагу при виборі? Глибина забору води. Поверхневі насоси зазвичай працюють із джерелами до 8-9 метрів глибини. Якщо глибина більша, зверніть увагу на моделі з ежектором або оберіть інший тип насосу. Продуктивність і потужність. Оцініть, скільки води вам потрібно. Для приватного будинку чи поливу саду достатньо продуктивності 3-4 кубічних метра за годину. Якщо ж мова про професійне використання, вибирайте потужніші моделі. Матеріали корпусу. Рекомендуємо звертати увагу на насоси, корпус яких виготовлений з нержавіючої сталі або чавуну. Вони довговічні, стійкі до корозії. Тип двигуна. Вибирайте якісний двигун із захистом від перегріву. Це збереже ваш насос від поломок і додасть йому надійності. Сучасні насоси можуть бути обладнані автоматикою, релем тиску та захистом від сухого ходу. Як ми можемо допомогти? У нашому магазині ви знайдете широкий вибір поверхневих насосів від перевірених виробників. А наші експерти завжди готові проконсультувати вас і допомогти обрати найкращий варіант саме для ваших потреб. Якщо у вас залишилося питання, залишайте у коментарях, а ми відповімо. Підписуйтесь на наш канал, ставте лайк і натискайте дзвіночок, щоб не пропустити нові та корисні відео. До нових зустрічей!